Добрий день! Я Заноздра Тамара Євгенівна, вчитель музичного мистецтва. З-поміж тисяч професій я вибрала саме цю, учительську. Чому? Мабуть, тому що я дуже люблю красу мистецтва, пісню і, звичайно ж, дітей. Дитячі очі щирі, допитливі, а також добрі люди довкола – це та криниця, з якої я черпаю сили і натхнення для своєї душі і праці.
Заноздра Тамара Євгенівна – перспективний творчий педагог, відданий школі, дітям та мистецтву. Високий професіоналізм, творчий пошук, ініціатива, простота спілкування, коректність, чуйність, виняткова працьовитість – це і є особливі якості Тамари Євгенівни.
Де родились ти і я, де в гаях зелених
У чому секрет педагогічної майстерності? Мабуть, у тому, як ти увійдеш до класу, як привітаєшся, що скажеш і як зрозумієш дитячу психологію. І тоді зникає відчудженість, діти тебе сприймають і довіряють, а кожен урок стає радістю. Бо тоді панує атмосфера взаємного довір'я, поваги, великих можливостей для виявлення таланту. Художні традиції та культура запорізької землі сягають корінням у багату історію краю. Нам у спадок залишилась культура слов'ян, мистецькі, культурні традиції запорозьких козаків. Славетний дух Хортиці, краса музики пращурів пронизують культуру краю. У царині мистецьких культурних джерел наші учні виховуються на кращих пісенних зразках українців.
Тамару Євгенівну я знаю більше двадцяти років. Ми працюємо разом. Знаю її як людину надзвичайно ерудовану, творчу, з тонким відчуттям краси. Маючи чудовий голос, доброзичливе ставлення до дітей, Тамара Євгенівна швидко завойовує любов їхню і повагу.
Наш вчитель музичного мистецтва Тамара Євгенівна дуже талановита та добра людина, тому ми завжди з радістю йдемо до неї на уроки.
Наш вчитель вміє добре і зрозуміло пояснювати матеріал.
Ми любимо уроки музичного мистецтва!